Тимчасова комісія, яка працювала над законністю приватизації, вже дає перші плоди і вже судові процеси розпочинаються. Тому подальші там голосування, підтримування того, що стосується майна, яке буде оспорюватися, я би звернув вашу увагу, щоб до цього виважено підходити. Це перше. Друге, до мене неодноразово телефонують мешканці, звертаються стосовно того, що відсутні на зупинках графіки руху маршруток. Я особисто ходив, перевіряв по зупинках, яка ситуація з тими графіками. На деяких з них висять ламіновані листочки з графіком руху маршрутів. І воно непрезентабельно виглядає як для міста курорту, а на деяких взагалі відсутній такий графік. У мене є пропозиція до депутатського корпусу, до міського голови, щоб якщо самі маршрутчики, які, в ряду якихось причин не можуть організувати розміщення табличок з графіками, давайте передбачимо фінансування, зробимо гарні стильні таблички з графіком руху маршрутів, бо це є лице міста, люди їздять, стильно за це. Так само звертаю увагу на те, що в більшості зупинок в Трускавці відсутні дашки. Тобто дощ, сніг, люди стоять, мерзнуть, мокнуть. Це знову ж таки імідж міста. І, не знаю, відповідальні особи, я би просив так само міського голову, щоб ми взяли за це і передбачили якесь фінансування на те, щоб ми привели зупинки у вигляд, який достойний міста Трускавця. Дякую.
Уже майже 3 роки тривають воєнні дії на сході України. За цей час війна забрала тисячі життів героїв, згуртувала мільйони українців задля допомоги бійцям на передовій. І поки ми всією країною збирали кошти для забезпечення належним обладнанням наших бійців, торгівельні стосунки України з окупованими територіями напряму фінансували і продовжують фінансувати терористичні організації ДНР та ЛНР. 2 грудня 2016 року було оприлюднене рішення Сєвєродонецького суду щодо розслідування закупівель вугілля державними підприємствами України на окупованих територіях Луганської області, тобто у так званій ЛНР. У цьому рішенні були висновки СБУ про те, що 47% від усіх сум, які відправляли українські державні компанії на територію ЛНР, йдуть на виплату зарплат бойовикам, закупівлю амуніції та форми. Тобто з кожної тонни сировини близько 60 гривень йшло на фінансування тероризму. Крім того, у мережі опублікували інформацію, що українські компанії-виробники електроенергії закуповують вугілля з ЛНР, ДНР за ціною від 300 до 1100 гривень за тонну. В той час, коли розрахунковій вартості тарифу з електроенергії для населення в деякі періоди року вартість тонни вугілля сягала 2000 гривень. Не дивно, що ця інформація розлютила ветеранів АТО, які прибули на лінію розмежування в Луганській області.
Там на залізничних коліях вони влаштовують блокпости, які повинні зупинити торгівлю з окупованими територіями. Ветерани планують тримати блокаду на усіх шляхах, аби унеможливити торгівлю з окупантами. Адже хлопці хочуть жити в мирі, хочуть, щоб їхні побратими повернулися додому. І нарешті припинився цей бізнес на крові. Ми, депутати Трускавецької міської ради, підтримуємо ветеранів АТО у їх бажанні припинити економічні зв'язки України з окупованими територіями та унеможливити фінансування ворога з кишені українців. Ми вимагаємо, щоб Верховна Рада України прийняла законопроект про заборону торгівлі за так званими ЛНР, ДНР та визнала їх терористичними організаціями. Просимо президента України допомогти парламентарям прийняти таке рішення якнайшвидше і поставити свій підпис за цим законом. Ми не можемо вимагати фінансових санкцій від Заходу щодо осіб, що фінансують тероризм та окупацію, а самі продовжуємо їх фінансувати з власних кишень.
Під час війни за незалежність України з московськими більшовиками в 1918-22 роках головний отаман військ Української Народної Республіки Симон Петлюра сказав: «Не треба боятися московських вошей, треба боятися українських гнид». Вже майже 3 роки йде війна з Московією. Кожен день на фронті гинуть наші побратими-патріоти. Вже до Небесної Сотні приєдналися небесні батальйони. А українські гниди-олігархи і далі продовжують торгувати з Лугандонією і заробляють бариші на крові простих українських патріотів. Рівно 2 роки тому назад на Дебальцевському плацдармі під час штурму Вуглегірська наша рота батальйону «Донбас» втратила 4 бійців. Потім за кілька днів був штурм села Логвинове, і рота втратила ще 4 побратимів. Потім були бої в Широкиному, де ми втратили ще 5 побратимів. Так всього за 2 місяці боїв до першої ротації рота чисельністю 100 чоловік втратила 13 героїв. Ми, як ветерани війни з Московією, уважно будемо дивитися в очі кожному депутату, який або проголосує проти, або утримається, або вийде з зали під час голосування. Якщо депутати не приймуть правильне рішення, наступний раз нас буде сотні тут. Особисто я ніколи не подам руки тому депутату, який проголосує проти або утримується. Надіюся, що серед наших депутатів немає посібників українським гнидам. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Хто за?
Це ми голосуємо як звернення.
Чи як запит може бути?
25 за.
Дякую.
В мене є також звернення, яке наболіло, напевно, кожного українця. Я б хотів його зачитати, щоб ви його підтримали. У порядку статті 10, 11, 12, 13, 15, 21 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Прошу вас надати інформацію стосовно держслужбовців, посадових осіб Львівської області, які не пройшли перевірку згідно нових вимог чинного законодавства люстрації, що тощо, та були поновлені за рішенням суду. Просимо надати інформацію про реквізити, номер, справу та дату рішення суду, за якими вони були поновлені на попереднє місце праці. Також просимо вас надати інформацію, хто саме здійснював контроль та перевірку за органами, за цими органами, які їх поновляли на роботу. Тобто я коротко хочу пояснити, в чому ситуація. Наболіло це питання, що корупціонери і злочинці, які розкрадають нашу державу, які негідні тих місць, на жаль, поновляються назад на суди. Є суддя Зварич у Львові, колядник, який знов поновляється судити і бути чесним і справедливим. Є в нас Карапата, начальник міліції в Дрогобичі, який обідив нашу дівчинку, атошницю, якого ми виступали, приїжджали, ілюстрували, якого відновили на посаду. Є в нас Собко, який відновили. Я би хотів, щоб це звернення передали у Кабінет міністрів, усі інстанції, СБУ, антикорупційний комітет, прокуратуру, усі можливі інстанції, куди тільки можна направити. І я би хотів отримати відповідь вчено згідного законодавства в термін 10 днів і притягнути тих суддів до відповідальності, чому вони вчинили і кого вони поновляють на посади. Дякую.
Адресати ще поки що визначаєтесь, чи там вже потім направляти звернення.
Президент України, Кабінет міністрів, суд, Міністерство юстиції, в першу чергу, усі інстанції, які можливі і неможливі.
Міністерство юстиції у нас очищення зараз займається.
Добре, тоді редакційна комісія ще.
Так.
Є питання до депутата?